Всім привіт. В общем, сьогодні у нас по плану двері на Ю М З. Ну, так як їх немає, е, вони просто лопнули, скажімо так. Вони ж відкриваються наперед. І тут, де м, должна бути резинка така спеціальна, е, воно у нас, по-перше, дуже сюди вигнуто, ну, на, на вулицю, а по-друге, немає резинки. І воно все время в угол впиралося і розхлябалися. Двері то є, але вони лопнуті, виходить. Ось в оцю точку, тільки з другої сторони. Ну, я зараз не перекину їх, не підніму, зараз може. Цей. Ось. Та видавлено, ось видно, тут тріщина. Ось воно. Оце воно все время впиралося, вони вже й були варені, отак. Ось воно було усилено, ну воно лопнуло по-новому, скажімо так. І ось о, аж тут лопнуло. То що ми хочемо? Ось воно, ну, гниле, звісно. Ось воно тут аж по цей. Мабуть, більше всього, зараз ми їх стягнемо. Є у нас, е, я забув, як воно називається, на тріщотки, як ото на фурах там затягують ці е, брезент. Зараз ми за один угол чіпляємо і за другий. І постараємося їх стягнути. Стягуємо. Отут я чимось усилимо, зараз я проварюю. Потім витягуємо стекло, ну, щоб розмір, типу, у нас був, оце ж по стеклу. І стараємося якось його уварити. Звісно, хотілося б переварити двері на ту сторону завіси, для того, щоб як на М Т З відкривалися. Ну, поки немає матеріалу, яким варити, скажімо так, завісів оцих всіх, що, все, що треба. Ну, цього не, немає. О. Зараз ось крючками такими цей зачепимо і будемо тягнути, скажімо так. О. Ну, а потім далі вже буду показувати, що воно буде виходити потихеньку із цього всього діла, скажімо так. Так, ось зачепили цю. Це на одну тонну виходить. Ну, не знаю, наскільки воно там. І ось так виходить, будемо зараз стягувати. І воно примерно підходить під той розмірчик, що нам треба. Все.
Хорош.
І зараз зачищаємо, скажімо так, і пробуємо, навіть оце гниле, пробуємо зварювати до кучі, щоб воно хоча б просто примерно десь держалося.
Тоді поміряємо двері.
Тоді, виходить, їх встановлюємо на місто, прикручуємо на е, свої ж міста завісики. І ще плюс хочемо е, отут приваритися, виходить. І отак, як оця стропа йде, е, в оцей угол приваритися, для того, щоб їх е, ну, не розгинало, щоб вони були все время, типа, е, стягнуті, ну, скажімо так, як робить це, не пам'ятаю, як його дядька звати, е, що в нього Ю М З, кабінет там він, коротше, собі зробив, ну, Толково зробив оці всі розпорки, розтяжки. Ну, в подальшому, скажімо так, і ми переваримо завіси на ту сторону і зробимо сюди замок уже це. Якраз оце ж усилимо оцю частину під замок восьмеровський.
Ну, угол оцей поміряємо, соответствує чи ні. Зараз отут зваримо, тоді може прийдеться натягнути.
Може, прийдеться в другу сторону.
Да, скажи, сварочний,
Бо тут, виходить, зверху зійшлося, а знизу ось тріщина, виходить. Ну, якось воно не до кінця.
може вона і була отут, ну то ми перетягнемо потім.
Так що, в общем, зараз зварюємо верх, а потім уже дивимося, тулим, міряємо двері.
Може прийдеться стекло.
Так що потім продовжимо далі. Так, ну, скажімо так, проміжуточний такий варіант. Отак усилили двері, поставили їх, приміряли. Ну, вроді би, вроді би так. Оця сторона, ну, перед, скажімо так, по стойці плотно прилягає. Остається тепер у нас вопрос із, ну, оцим, оцим углом дверей. Вони, типа, так на вулицю виглядають. Зараз треба розібрати тут замок, бо тут, мабуть, більше всього, що у десь, ну, лопнуло, виходить. Вони отут на замку грають, шатаються. А так, по цій трубі, е, отлично. Даже якщо, допустим, можна залазити, можна за неї братися. Тут усилення ось отут стоїчка, скажімо так, уверху приварено і внизу. Приварено трошки так підзачистили, скажімо так. Даже якщо отак вони відкриті, ось узявся і заліз. Ну, бо тут не хватало ручки. Ручка то є, то там, ну, воно якось трошки не це. А тут уже як взявся, так взявся. І, допустим, даже за неї можна потягнув і закрилися двері. Отак, виходить. Ну, тут, тут грає верхній угол оцей, коротше, де, де вухо за кабіну піднімати. Отак, самому може неудобно трошки показати. Зараз розберемо тут, оцей з замком, що тут оцей прикол трохи устраним. Тут, може, пластиковий немає цієї, так би було, ну, як втулка, скажімо так. Можна сюди гаєчок кинуть пару штук. І устраниться оцей люфт туди-сюди ручки. І тут треба щось буде приварити. Ну, приваримо і буде отлично. Вони вже жорстче стали, ну ще усилить оцей угол вверх і буде отлично. Так що, скажімо так, продовжаємо. Зараз знімаємо їх опять і підварюємо. Потім далі покажу. Так, в общем, дивіться, отак закончили двері. Зараз цей. Не, мабуть, треба було їх закрити, показати, що вони закриваються. Е, Рішили підкрасити, хай хоча б чорною краскою.
А, я?
Ну, просто на даний момент це треба їхати туди, там, де громко, по красну краску.
Там другої нема тут.
Ну, і не факт, що вона вдома є. Ну, лучше чорненькою цей, щоб не ржаве було, чим взагалі ніяке. Так, ну, в общем, по що, що по дверях. Розпорку не кидали, но уварили отут, де замок. Ми зняли замок і трошки замок там, скажімо так, підлампічили. І це, я ну, прикрий дверцята.
Отут ось я, я казав, поставили втулочку, отаку знайшли. Е, Тепер ручки не бовтаються, туди-сюди не ходять.
Помазати треба. А ну підожди.
Помазали замок, ну тільки не помазали, та воно видно, нігрол тече. Цей, та потім помажеш, закривай.
Та дай людям же ж покажу, бо скажуть, що
Хорош, давай. О, е, отут уварили, трошки підчистили. Получається, там, я ж кажу ще раз, нічого не вкидали, із-за того, що тут будуть завіси. Будемо все одно переробляти на цей. Отак закривається. Ну, лучше буде з дверями, чим вообще без. Ну, я вважаю так. О, відкривається, тепер ручка оце туди-сюди. Це просто люфт на цьому квадраті, скажімо так. Відкривається, закривається, все класно. Так що отаку.
усилення отут, конечно, да.
Да, вони отут жорстко вообще стоять класно, оця палка стоїть. Е, ну, то есть, якби, може хто вміє і лучше варить. Ну, діло в тому, що коли торохтить генератор, і це стоїть гроші, цей світ виходить дуже добрим, то це ще й підганяють, да, то танчики, то ще якась зараза кацапська.
І підганяють.
Так що, ну, я думаю, так буде лучше, чим вообще з поламаними дверима або без них. Ну, десь так. Так що коментуйте, пишіть, розказуйте, хто як лучше зробить. Всім пока.